Сьогодні буде коротеньке відео про збір інформації в LinkedIn із бібліотеки рекламодавців. Наприклад, потрібно зібрати дані про якусь компанію, які вона рекламні оголошення у неї є, скільки їх там. І взагалі, коли збираються такі дані, людина сідає, відкриває, ну, є, наприклад, бібліотека LinkedIn, да, вбиваємо якийсь ключ. І, наприклад, от сьогодні мені відфільтрувалося 387 фотографій. Хочу попередити, що це для прикладу. Я дуже поважаю компанію Zeekr, і мені вона дуже імпонує. Можливо, це відео ще й допоможе якось їм у розвитку, але вони мені ніякось не платили, просто так, ну, для розуміння, для прикладу. І так, що ми будемо робити далі? Я попередньо акторам API вже зібрав дані, для того, щоб ми не чекали, бо автоматизація займе певний час. І ми зібрали зараз 100 результатів. І ці результати, тобто це 100 рекламних кампаній з 387, ну я обрав просто 100, щоб не 387 було бандлів, да, <laughs> і операцій, а трошки менше. І взагалі, коли людина, ну, переглядає, їй потрібно зайти на оголошення, подивитися, що тут у нас прев'юшка, да, яке повідомлення, ну і так далі. І потім щось з цими даними робити. Але зараз покажу вам приклад автоматизації, яка дозволяє дуже швидко обробити такі дані. Ну а далі, що з ними робити, ви вже можете міркувати. І так, я тут вже попередньо підготував. У нас зараз з вами повинно зайти 100 бандлів в аутпуті. І так, давайте тестувати. Все, у нас інформація завантажена. Раз, два, три операції. І що ми бачимо? О, у нас малюночки додалися. І у нас скільки тут? 100, 101 строка, бо перша було заголовки. Бачите, навіть малюночок підвантажився з самої реклами. Ну і що ми бачимо? URL, номер, лого, name, body text, тобто що там повідомлення, і headline. І вже всі ці дані можна далі використовувати. І от дивіться, збір інформації відбувся десь за, ну, пару хвилин. <laughs>